І пропоную проект рішення, який стосується суті, ми зараз доповнимо його, взяти до відома. Хоча б тому, що я поки що не почув ні від одної, ні другої сторони конкретних тих фактів, які можуть складати корупційну складову в діяльності цієї комісії чи в діяльності міністерств одних чи других. Тут два етапи, я так розумію, відбувалися. Але чи в діяльності директора, чи дирекції, чи будь-кого. Але в той самий час всі ми чудово розуміємо і знаємо, що є один монополіст, який сьогодні фактично де-факто використовує цей аеропорт, і представник іншої авіакомпанії говорить про якісь шалені цифри, які дають підґрунтя іншим компетентним органам займатися, чи то 22 долари, чи то 15 доларів має з кожного бути пасажира. Це окрема тема. Але ми сьогодні говоримо про конкурс, і дійсно ми відреагували минулий раз, тому що ми завжди реагуємо гостро, коли є будь-який сигнал про корупційні діяння в процедурі державних органів чи державних якихось служб. Тому абсолютно очевидно, що це величезна боротьба чи війна за можливість розпоряджатися, можливість керувати цим аеропортом, при тому, що у нас один монополіст там працює. От. Але весь ретельний аналіз процедури проведення конкурсу має прийняти уряд, отримуючи від вас всі скарги, отримуючи від вас всі претензії, або суд. Ми зараз не суд, я вибачаюсь, тут на комітеті, ми не можемо як судді розглядати це питання, тим більше, що поки що ви не назвали жодного прізвища жодної людини, яка в корупції, в цій процедурі може бути пов'язана в корупції, яка вчинила якусь корупційну дію, яку треба взяти на контроль, чи яка може вплинути суттєво на це рішення. Тому ми маємо тільки дуже маленький шматок інформації тої всієї процедури, яка є. І я пропоную взяти цю інформацію до відома і переадресувати це питання уряду, нехай вони ухвалюють рішення остаточно, а в результаті тих уже скарг, фактів, які будуть надані, будемо реагувати далі, якщо вони будуть. І рекомендую вам, безумовно, звертатися до суду, якщо є грубе порушення діючого законодавства.
Олег Барна.
Ну,